Всім доброго дня!
Що ми будемо сьогодні готувати?
А готувати ми сьогодні будемо дуже смачну і старовинну страву, яка називається душенина. Цю страву мене навчила готувати, Веронічка, знаєш хто?
Да.
Не знаєш, не знаєш? Моя бабуся Ксеня навчила мене готувати таку смачну старовинну страву. Спробуємо її приготувати?
Да.
Що нам для цього потрібно?
Капуста.
Так.
Картопля.
Правильно, а ще?
Морква.
Так.
Цибуля.
І ще, о, самий головний продукт, що ще потрібно?
М'ясо.
М'яско, попробуй його пальчиком. На першому етапі нам потрібно порізати всі продукти для цієї страви. Веронічка, ти що ріжеш?
Картоплю.
Ти картоплю, а я буду різати морквинку, тільки обережно, щоб не порізати пальчики. І м'яско для нашої страви нарізаємо великими шматками. Ми насікаємо дрібненьку капусту, нашу білокачану капусту смачну.
А я буду делать картоплю.
А капуста, Веронічка, це овоч чи фрукт? Що це?
Овоч.
Вірно, це овоч, тому що де капуста росте?
На городі.
На городі. Тепер всі наші продукти викладаємо у глиняний посуд. Висипаємо. Що ми висипаємо?
Картопельку.
Так, картопельку. А потім за картопелькою що буде йти в нас? Підсоли трошечки. Так, молодець. А тепер що?
М'ясо.
М'яско, добре. Так.
Будемо м'ясо.
М'яско, так, добре. Ось м'яско висипали. Добре. А тепер на м'яско що висипаємо?
Цибулю.
Це потрібна капусточка в нашу страву, необхідні спеції. І що потрібно зробити?
Варити.
Чим?
Кип'ятком.
Кип'ятком.
Я
Бери. Ти мені допомагаєш.
Три.
Відкриваємо духовку.
І я.
Ти, а ти всажаєш нашу. Так. О, Веронічка, наша душенина готова. Будемо доставати? Нашим горщиком і ставимо до столу.
Ах, пахне як!
Дійсно гарне пахне. Смачну приготували ми. Всім смачного!
Всім смачного.
Пригощайтесь!